Каже, привіт. Каже, зараз ми приїхали в бухту вікінгів. Каже, наступного тижня ми тут будемо святкувати, каже, моє дня народження. Каже, моє дня, моє, мій день народження, да, каже, мені вже буде рочок.
День народження.
Каже, я вже буду дорослий горобчик. От, а поки що, от, поки що ми, бо ми вже замовили там віп-альтанку, а зараз приїхали ще на неї глянути. Правильно? От, наступного тижня, каже, ми тут гуляємо. Каже, ми вам зараз покажемо територію. Це є віхта, віхта, як там, віхта, ой, бухта, бухта, бухта вікінгів.
Бухта вікінгів. Бухта.
Каже, покажи. Щось там, щось там дерево.
Сюди швидше всього, що сюди сісти, тому що тут обично весілля по неділю.
Дерево. Так, тут весілля, да?
Так що ви тут
Тут величезна територія з озерами, з, з пляжами, з багатьма альтанками, маленькими, великими.
будемо день. Да, да, краще сюди, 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 вздовж озера.
Сюди, сюди йдемо.
Каже, бо тут є великі альтанки, є маленькі, у нас велика.
Бачите, там цілий розвивати там форти.
Подивіться, яка штука дітей. Діти підскакують, підпригають. І покажи той корабель, той підійди, покажи корабель.
Може взяти е, Марка, так він там сам знімає.
Ось скільки
Так. Отут ми будемо, каже, завтра, через тиждень святкувати. Так що всім пока, ставте пальчик вгору.
Марк, кажи привіт.
Маркуша, кажи привіт. Кажи, покажи пляж.
Я на пенсію. Я теж на пенсію.
Кажи, тут є озерце, і там є пляж. Аборигени різні наші місцеві відпочивають. Газуємо. Покажи їм. Да, ще кажи, і я зайчик тут з татом. Я-я-я.
Так, дивіться акуратно.
Я-я-я.
Тут і велосипеди на прокат, і все.
Я-я-я.
Можна взяти на прокат лодку покататися по озеру.
Ласинку. Да. Ага.
Ось такі лодки можна взяти на прокат.
Бачили, риба там плавала?
Ну що, вам подобається?
Та і риба плаває.
Ось така.
Подобається.
Біля.
Дуже гарна велика територія тут. Правда, не видно домиків.
Ну, баня.
Оце баня, так. Ось такі домики фіглам.
Ну, тут можна квітами йти з такою мордою.
На ложечки.
І от я хочу собі уявити, що вона собі відчуває. Таку морду з квітами.
Так, баня.
Ти знімаєш?
Да. Не можу за Валентина догнати, не можу.
Валяй.
Марк!
Знаєш,
Отак от.
По канатах їздять, бач, через воду, Олеся.
Мама тебе не може догнати. Що?
Оцих, по цих канатах через е, це озеро можна проїхатись на тарзанку.
Який канат? Ух ти.
Оці два канати якраз.
Ось ці два канати.
Не беги.
Можна рибу піймати крупну.
Коля.
Можна поїхати на тарзанці.
Одна вудочка сто гривень.
Вже і цвіти розцвітуть, поки ми приїдемо.
Валентин!
Вже дійшли.
Стій!
Поворот біля туалета.
Ось така територія.
Буде легко. Бач?
Валентин!
Стекло.
Це все безкоштовно. Оце.
Да.
Тримай.
Так, ми зараз будемо дивитися на дитячу територію, де діти бавляться.
А! А!
Їдемо?
Саша, став.
Їдемо, їдемо. Давай.
Воно не гаряче там? Я так злякався, що я думала, що гаряче.
Все, Марко відмучився, відмучився, більш не буде мучити.
Ти замучився? Ти замучився, бідолага.
Все, там воно, бачиш, яка хатка, фотографуй її.
Давай мені його.
Бачиш воно?
Давай. Ти бігай, фотографуй.
Там теж.
Все, газуємо. Все, пішли, ходімте.
Пішли.
Ходімте. Марко вже каже всім папа. Ставте пальчик вгору. Отак, все, папа. Так, ми зараз ми ще вам хочемо показати, які тут ще є інші розваги в бухті вікінгів.
Олень. Точно імператор. Здається, нашого імператора.
Ой.
Олень.
Отак.
Ну то ж хорошо.
Так, зараз покажемо, які ще тут є корти. Оце теж цей кораблик, що був при вході. Стояв. Так.
О. Ну.
Тут якась літня, літня площадка для відпочинку.
Дитячі дуже
Бачите, дитячий майданчик який. Оце ми сюди прийдемо. І наші діти будуть тут ганяти. О, такий дитячий
Нормально, правда?
майданчик.
Для мене, я не знаю.
Ага, тут навіть є прокат різні. Від великих, від для дорослих і для маленьких машинок, велосипедів. Велосипедів. Ага, тут пінг-понг. О, о, тут кларс, теніс. От таке тут є.